Вітаю вас на каналі Amber Gamer. Продовжуємо челендж 30 днів CAS, 27 відео, яке в мене називається «Вічно молода». І я можу сказати, що це той CAS, який не давав мені спокою, напевно, протягом 2 місяців. Адже з ним я дуже намучилась, і при цьому ця ідея не виходила в мене з голови і переслідувала мене протягом <laughs> цього часу. Зараз я вам поясню, що маю на увазі. А спершу я просто записала ідею створення вічно молодого персонажа просто собі у блокнотик, в якому я зберігаю всі дані по проєктам і по касам в тому числі. У мене вже був підготовлений список, щось я викреслювала, адже мені на той момент здавалося, що ідея, наприклад, не актуальна, або я не бачу допів, якими зможу втілити цю реалізацію. Тож я щось викреслювала, щось додавала нове, передумувала, перероблювала. І ось «Вічно молода» в мене була вписана ще з самого початку того, як я планувала зробити 30 днів CAS Challenge. Потім я її викреслила, адже, що таке вічно молода? Це просто персонаж, який ніколи не старіє, треба зробити якусь таку зовнішність не дуже, заурядну, я б сказала, зовнішність, щоб не привертати увагу. І загалом концепт ідеї моєї полягав в тому, що ось є в світі персонаж, який ніколи не старіє, це була дівчина, і з часу у час вона постійно, так би мовити, жила своїм життям, змінювала паспорти, змінювала документи, тобто їй треба було якось викручуватись, але адже всі її знайомі старіють, помирають, вона продовжує жити і ніколи не старіє. Отже, це мало бути серйозною проблемою, особливо у сучасному світі, де тебе перевіряють по документах, і навіть якби її просто зупинили на штрафстоянці або десь виписали якийсь штраф, зупинили б її ДАІ, то, подивившись на її паспорт, і перед собою вони бачать там 20-річну жінку, а по паспорту їй там вже 60, то це б, звісно, викликало проблеми не тільки у правоохоронців, а ще й лікарі б зацікавились, зацікавились би вчені, тому такій людині фактично все життя треба переховуватись від зайвої уваги. Тому я подумала, це занадто простий концепт, який мені не цікаво буде реалізовувати, адже це може бути просто рандомний вампір, і вампіри, вони живуть все своє життя, не старіють і помирають там виключно в деяких випадках.
Тож я закинула ідею у ящик і не реалізовувала її, аж поки я не почала натикатися в своїх роздумах на цей CAS, почала думати, як би це виглядало в реальному житті, а я почала просто там додумувати різні історії. Я не хотіла цього робити, і потім вже, коли я написала третій свій список по 30 днів CAS, вже його повністю видозмінила і викреслила вічно молоду взагалі як ідею з цього проєкту. Мені потрапилося відео про таку жіночку, її звуть Жанна Луїза Кальман, точніше звали, адже вона вже померла. Це жінка, яка французька супердовгожителька з найдовшою документально зафіксованою і підтвердженою тривалістю життя в історії людства. І в цьому відео розповідали, як Жанна Луїза Кальман могла обдурити світ. Тобто була така інформація, прожила вона, до речі, 122 роки та 164 дні. І була така інформація, що останні 60 років Жанну зображала не вона, адже вона померла, а її донька Івона. Тобто Жанна Луїза Кальман, вона прожила близько 80 років і була довгожителькою, але оскільки мала проблеми з сплачуванням за похорони, там, за податки, за спадщину, то її донька після смерті матері просто, вона вже виглядала також досить дорослою, їй було, ну, може, приблизно 60-50 років, вона просто зображала свою мати, адже була дуже сильно на неї схожа. І так вийшло, що вона <laughs> продовжувала жити. Може, там один-два рази вона змінила дійсно документи, але очевидно, що 122 роки – це дуже великий вік для людини, навіть плашку у 120 років ніхто не переживав, а вона дожила аж до 122-го. Це, звісно, теж дуже серйозний вік, молодець, <laughs> можна сказати. Ну, тобто, навіть враховуючи, що це була тоді ще не сучасна медицина, зараз вона була ось такою серйозною, досить довгожителькою, і була така інформація, що її замінювала її донька Івона. І тут в мене просто стався мозковий штурм, я не могла викинути це з голови, я думала про свій CAS «Вічно молода» і думала про цю історію, і отже, в мене народилася така ідея.
А всіх жінок, яких я сьогодні створю, їх буде три, а їх всіх звати Рейчел. Здається, фамілія в них Стенфілд, але я не впевнена. Нехай буде Рейчел Стенфілд. А всіх трьох так звати. Це Рейчел мати, Рейчел донька і Рейчел онука. Зараз перед вами я створюю Рейчел доньку, тобто другу жінку покоління, яке ми будемо сьогодні розглядати. Почалося все з того, що найстарша жінка Рейчел мати була досить популярною суперзіркою, вона була супермоделлю, яка часто відвідувала як ескорт, тобто супроводжуюча, не жінка легкої поведінки, а супроводжуюча модель з гарною зовнішністю, супроводила різних там чоловіків високих звань до казино. І з ними проводила свій час там на вечірках, щоб, ну, так би мовити, робити їм статус. А в тому ж казино вона познайомилася з одним з банкірів, і який з першого погляду в неї закохався, і вони з часом одружилися. Тепер ця Рейчел мати, тобто мати ось цієї Рейчел, яка зараз на екрані, почала жити з банкіром. Ну, я назву банкіром, бо я не знаю, як всі чини в казино називаються. Будемо вважати, що це досить великий чин і велике звання. А Рейчел мати жила з ним і супроводжувала вже його на різні вечірки, на які ходять ще більш багаті дядьки та тьотьки. Вона була супроводжуючою, його дружиною, всі це знали, і з часом Рейчел помітила на собі признаки старіння. А як це буває, там, наприклад, починається там в 40 років. Але Рейчел мати, вона досить довго залишалася молодою, адже робила правильний догляд за зовнішністю, в неї були на це і гроші, і можливості, і плюс завжди вона слідкувала за своєю фігурою, здоров'ям і так далі. А вже потім Рейчел мати почала носити вуаль, почала закривати своє обличчя, щоб зблизька не було так видно, що вона старіє, використовувати серйозні доглядові засоби, які маскували б її якісь нестатки обличчя, якісь морщинки, шрамчики, що завгодно. Також у Рейчел мати, звісно, була родинка на губі, яку вона з самого початку не ховала, адже вважала це своєю ізюминкою, так би мовити, родзинкою. <laughs> Тож Рейчел мати у цьому шлюбі народила собі і чоловіку доньку яку спочатку, звісно, звали не Рейчел, вони назвали її Прю, але зараз якраз Рейчел Прю, Рейчел донька, на екрані у вас. Так вона виглядає, і за основу всієї цієї історії і трьох цих жінок я брала саме зовнішність Прю. А Прю росла звичайною дитиною, як це буває у таких моїх улюблених розповідях. А Прю дивилася на те, яка її мати гарна, яка вона статна, як подає себе. Її вчили манерам з самого дитинства, і доньку Рейчел переховували, адже банкір мав дуже серйозні зв'язки і його могли шантажувати, наприклад, шляхом шантажу за викрадення доньки. Господи, я забула це слово. <laughs> За викрадення доньки, наприклад, просити викуп тощо. Звісно, широкі круги, вузькі круги, точніше, знали, що у родини є дитина, але як вона виглядає, хто вона, скільки їй років, ніхто не знав. І коли Рейчел мати почала старішати, Рейчел донька вже була підлітком, і вона була на мільярд відсотків схожа на свою мати. Фактично, вона була копією своєї мати і також мала родинку над губою, що досить цікаво. Незабаром у родині Рейчел сталося горе. Помер її чоловік. Батько Рейчел доньки і чоловік Рейчел матері помер. А всі його статки були записані не на дружину, як це іноді буває, вони були записані на її матір і на його матір. Також частину маєтку, який був спільним, було забрано за борги, адже чоловік скривав від своєї дружини, що має деякі труднощі у фінансовому плані з казино, тому він помер, а точніше вкоротив собі віку через це. Рейчел мати була, зараз, до речі, вона на екрані, я її мейковерю, вона була розбита, вона не знала, що їй робити. І рішення прийшло так випадково і було настільки, так би мовити, несуразне, але воно спрацювало. Одного разу Рейчел доньку переплутали з її матір'ю. А вона була на вечірці зі своїми друзями, і там був знайомий, який знав родину Стенфілд, та віднісся до неї так, як до її матері. Тобто проявив пошану, по-перше, авторитет признав, тому що все ж таки це вдова дуже великого банкіра, вдова власника казино, або я не знаю, ну, коротше, ви мене зрозуміли. Хоч він і мав борги, але вона його вдова. Це якби престижно. І тоді Рейчел доньці це сподобалось. Їй сподобалось таке відношення, така пошана до неї. Тож вона розказала у цей же день це своїй матері, і мати придумала геніальний план. Вона запропонувала своїй доньці займатися тим, чим вона займалась у своїй молодості, тобто супроводжувати великих до різних вечірок, міроприємств, закритих клубів тощо, під іменем Рейчел матері. Так, всі знали, як вона виглядала у своєму розквіті сил, і не знали точно, як вона вже старіє і як саме проявляється це на її обличчі. Отож, Рейчел донька вирішила спробувати, адже в них були проблеми з грошима, і Рейчел мати вже не могла так доглядово до себе відноситися, і вона розповіла своїй доньці основні принципи, моменти, які вона використовує у спілкуванні з цими людьми, і передала, так би мовити, своїй доньці у спадок свою роботу і розповіла всі її секрети. Таким чином родина знову зажила престижно, тобто за таку роботу платять дуже добре. І особливо враховуючи, що Рейчел донька, ну, все ж таки, вже відома, точніше, Рейчел мати вже відома персонажка, і Прю, яка була її донькою, її зображала і робила це досить професійно, так би мовити, акула за грішми. Але так буває, що молоді дівчата іноді закохуються у тих, у кого закохуватися не можна. І Рейчел у молодому віці завагітніла від одного з представників влади у світі Sims 4. Отож він мав і дружину, і дітей, і він їй сказав, що взагалі-то це має бути у секреті, я буду тобі платити за дитину, за доньку, народила вона доньку, але ти мовчи, нікому про це не кажи, і взагалі-то між нами нічого не було. Звісно, він запропонував їй зробити переривання, але Рейчел відмовилась від цього, Прю відмовилась. Отже, Прю народила доньку у молодому віці, їй було близько 20 років, і зараз онука, вже Рейчел онука. Чому Рейчел онука, зараз поясню.
Була народжена на цей світ, щоб, на думку Рейчел доньки, продовжувати їх роботу. Тобто Прю мріяла, що ось вона народить дитину, ця дитина буде повністю схожа на неї, теж як і її мама, і вона схожі, і буде продовжувати їхню справу, і взагалі-то вони таким чином прославляться, ось що вони такі, точніше, одна ця суцільна Рейчел – це молода жінка, яка живе досить довго. Тобто вони вирішили не скривати це, а, наприклад, навпаки, заробити на цьому славу. Навіть якщо це все би викрилось, слава є слава. <laughs> По цьому навіть можна було б, якби це було в реальному житті, знімати кіно. Тож Рейчел, донька, та що Прю, ростила свою дитину як майбутню Рейчел. Я вже, напевно, мільярд разів сказала слово Рейчел, але це важливо. Тож доньку Прю, до речі, звали Аманда. Так вона її назвала, але так її назвала бабуся. Тобто спочатку Прю хотіла дати їй ім'я Рейчел, як і треба було, але бабуся настояла на тому, щоб у Аманди було не таке ім'я, і сталося, ну, так би мовити, невеличке горе, адже Аманда народилася не такою схожою на Прю, як тій би хотілося. Тобто вона була схожа на свого батька. В неї не було білявого волосся, і не було родинки, і взагалі-то деякі риси обличчя не дуже співпадали. Причому вона мала таке більш грубе тіло в порівнянні з матусею і бабусею. Тож Аманда поки що є підлітком, і Рейчел Прю, яка донька, вона ростить її з думкою, що скоро сама піде, так би мовити, на пенсію, а її донька продовжить справу родини. Але бабуся, справжня Рейчел, вона проти цього і підтримує свою доньку, свою онуку в тому, щоб та стала вже іншою людиною і припинила цей <laughs> коловоріт Рейчел у природі. <laughs> Тож наразі Аманда має свої власні амбіції, вона хоче поступити в університет, займатися улюбленою справою, їй не дуже цікавить життя її матері і бабусі, вона якраз таки зацікавлена тим, чим займається її тато. Тато в сенсі той, який її кинув, так би мовити. Звісно, він не може проводити з Амандою свій час, але хоч цей чоловік і відмовився від неї, фактично, просто віддав гроші за те, щоб вона у його житті не була присутня, але іноді він приїздить до неї і розмовляє, проводить бесіди, розказує, чим він займається. Це один з директорів дуже крупної фірми по виготовленню взуття, тож він займався логістикою, займався загалом більш-менш такими монополістичними питаннями. А тож він розказує доньці своїй про це і як стати більш-менш нормальною людиною в цьому житті. Тож дівчина Аманда не дуже хоче продовжувати справу матері, бабусі, а більше зацікавлена у тому, що їй розказує тато. А бабуся підтримує онуку всіма силами, вона більше не хоче обманювати людей, її мучить совість, причому вона вже не вважає, що з тими статками, які наразі є у родині, їм потрібно продовжувати працювати, адже живуть вони непогано, але Рейчел донька, тобто Прю, зараз у самому розквіті своїх сил. Вона почуває себе на вершині всіх своїх можливостей і талантів і буде всіма способами намагатися свою доньку протягнути у цей бізнес, у цю всю ситуацію. І хоч за логікою їй вже має бути під 60, але вона все одно продовжує ходити у якості ескорту і користується популярністю у супроводжуючих. Ось так. <laughs> Я нарешті вилила всю свою біль у цей кас. До речі, я мала викласти його вчора, але, на жаль, точніше, для вас це вже буде позавчора, але, на жаль, в мене зламалась <laughs> моя програма, в якій я монтувала, і я не знала, що робити. Я вже почала біситися, що ну все, тепер в мене ще й прога не буде працювати, і ще взагалі, що це за кас такий проклятий в мене. Але ні, дякувати Богу, все добре. На цьому в мене все. Я дуже сподіваюся, що вам сподобалась історія. Тут я створила образи тільки для перших трьох виглядів цих персонажів, адже мені випало використовувати аж трьох персонажів і робити для них всіх повноцінний мейковер було б дуже довго, тож я вам просто покажу їх зовнішній вигляд, як це є на прев'ю. На цьому в мене все. Бережіть себе. Слава Україні!